Вітаю вас знову, шановні глядачі, і ми до нашого попереднього відео робимо це відео для того, щоб зрозуміти питання заробітних плат, але вже працівників. Для того, щоб ми порівняли, бо ми сказали в попередньому відео про зарплати чиновників, які вони. А які ж заробітні плати оцих працівників? Що є на сьогодні, яка ця система? І взагалі, як має бути? Бо якщо казати про грудень 2024 року, то українці, звичайні українці-працівники, отримали менше зарплат і через податкове навантаження, яке зросло, до речі, до 45%. І ось на прикладі ми розберемо, що ж відбулося. Податкове навантаження на зарплату українців зросли вже в грудні 2024 року. І це факт. Про це всі знають. І це в першу чергу впливає зі вступу в дію окремих положень закону про підняття податків. І ви всі бачили і чули, хто виступав. Це фінансист, який розповідав, що треба піднімати податки. І хочу нагадати про те, що оці фінансисти, вони докерували вже до того, що навіть в питаннях податків вони фахівці, а економістів немає. І ось така ситуація. Ось результат керування фінансистами в Україні. Ось до чого це все призводить. Так ось, новими податковими змінами серед іншого передбачено підвищення ставки військового збору для фізосіб. Тобто було 1,5% оцього військового збору, а з грудня вже стало 5%. Тобто, ви розумієте, на 3,5% збільшився військовий збір. І ось приклад, дуже простий. Беремо мінімальну заробітну плату. Це 8 тисяч гривень. І ось цієї мінімальної заробітної плати військовий збір 5%. А це 400 гривень. Раніше було 1,5%. ПДФО беремо 18% або 1440 гривень. Та єдиний соціальний внесок. І цей єдиний соціальний внесок платить роботодавець державі за свого найманого працівника. Він сплачує 22%. Тобто 1760 гривень він сплачує.
Таким чином, на руки людина, якщо казати, що у неї зарплата 8 тисяч, то після всього цих всіх обчислень, відрахувань, податків, людина отримує на руки 6160 гривень. І от підрахуйте. З 8 тисяч 6160 гривень. Окрім цього, 1760 гривень, а це єдиний соціальний внесок, заплатить додатково роботодавець. І це означає, що податкове навантаження на фонд заробітної плати зросло з 41,5% до 45%. Але є один момент стосовно роботодавця. Роботодавець, який має виробляти товари, продукти, займатися своєю діяльністю професійно, щоб були якісні його товари, його продукти. Держава з нього зробила податкового агента. Він обраховує свого працівника. І ось питання, а яке відношення роботодавець має до обрахування свого працівника? А де держава при цьому? Чи держава віддала йому оці всі важелі, так звані, для того, щоб роботодавець ще і займався питанням обрахунку свого найманого працівника? Де це таке можливо? Держава має займатися обрахуванням працівників у вигляді податків, а не роботодавець. Але в Україні ось такі в головах, у мужів так званих державних, що вони оце все скинули на роботодавця і зробили з нього податкового агента. І зараз роботодавці – це податкові агенти 100%. А як же має бути? Оця є система зараз. Що зараз вони зробили? Я маю на увазі державу. Що вона зробила і який результат цього? Результат, який ми маємо. А як же має бути? В першу чергу треба скасувати та заборонити раз та назавжди нарахування на заробітну плату, як є зараз. І ми сказали, яке це нарахування. А зробити, щоб було відрахування заробітної плати. Тільки відрахування. І ось приклад. Працівник, коли влаштовується на роботу, роботодавець каже йому, твоя заробітна плата буде 9760 гривень. Це при тій умові, що до його оцих 8 тисяч, якщо брати як приклад, буде єдиний соціальний внесок вже включений. Тобто вже Не 8 тисяч роботодавець йому буде сплачувати, а 9760. І ось роботодавець каже йому, 9760 – це твоя заробітна плата. Все. При цьому роботодавець виконав своє завдання. Він не має більше ніякого відношення до його зарплати. Бо все інше – це держава. Відрахування, які відсотки, які податки. Це вже окреме питання до держави, а не до роботодавця. Роботодавець буде займатися випуском товарів, продуктів високої якості, все, а не обраховувати працівника. І ось 9760. І з цієї цифри відбувається відрахування. Це єдиний соціальний внесок, це ПДФО, це військовий збір. І в результаті працівник на руки отримує 6160 гривень. І ось цифра 9760, про яку сказав роботодавець. І вже після того, як держава на законодавчому рівні оці всі податки, відсотки затвердила, то на руки 6160 гривень. І таким чином працівник буде розуміти, що ж відбувається з його заробітною платою. Чому ось такі відсотки? І хто їх встановлює? А встановлюють представники влади. Обговорюють це питання, приймаються на законодавчому рівні. А звідки вони з'являються? А їх обирають. А потім призначають на відповідні посади. І ось в результаті цього працівник вже буде бачити, що ж відбувається всередині його заробітної плати. Податки несправедливі? Можливо. Треба змінювати? Можливо. Треба піднімати це питання? Можливо. Так треба обирати тих, які будуть займатися цим питанням. Бо працівник буде вже бачити і буде замислюватись над цим, що ж відбувається з моєю заробітною платою і чому так відбувається. І цей механізм має бути, в першу чергу, від державних органів влади, які мають сплачувати таким чином по цій системі, і до найнижчого рівня, до працівника. Тобто це процес. Але сама сутність – це відрахування заробітної плати. І ось таким чином, можливо, людина, народ, населення буде задумуватись, аналізувати, кого ж він обирає. І що в результаті після цього вибору він отримує у вигляді своєї заробітної плати, з якої буде відбуватися відрахування у вигляді різних податків, відсотків.
Ось яким чином треба перевернути цю систему. І це буде правильні взаємовідносини між громадянами України по відношенню до держави в питанні системи оплати праці, тобто заробітна плата. І, відповідно, це буде ще боротьба з тінізацією заробітних плат для поповнення бюджету. Ось таким, шановні глядачі, ми і завершуємо наше відео стосовно того, як же має бути і чому воно має бути. Якщо у вас є коментарі по цьому відео, залишайте, ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми сьогодні розглядали дуже важливу тему. Всім вам дякую і до нових зустрічей.